Вітаю! Навіть якщо біологія не завжди видається легкою, не хвилюйтесь. Зараз ми розкладемо процес зсідання крові на прості частинки, і ви зрозумієте, що все не так складно, як здається. Тож приготуйтеся дізнатися, як утворюється тромб за лічені хвилини завдяки природному механізму. Поїхали!
Кров – це непрозора рідина червоного кольору, яка циркулює судинами. У тілі дорослої людини міститься від чотирьох до шести літрів крові. Вона складається з плазми та формених елементів.
Плазма є рідкою складовою крові. Вона складається з води та розчинені у ній мінеральних та органічних речовин. Кількість солей у плазмі крові сягає нуль цілих дев'яти десятих відсотків. І ця кількість підтримується на сталому рівні задля перебігу фізіологічних процесів.
Тому в разі втрати крові вводять штучний водний розчин із концентрацією мінеральних компонентів. Такий розчин має назву фізіологічний. Органічними речовинами плазми є білки, ліпіди, глюкоза, вітаміни, гормони, амінокислоти. До формених елементів крові належать еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Еритроцити – червоні кров'яні тільця, містять у своєму складі гемоглобін та транспортують кисень і вуглекислий газ. Лейкоцити забезпечують імунну реакцію, а тромбоцити – це кров'яні пластинки, що беруть участь у згортанні крові. Тромбоцити є не клітинами, а фрагментами клітин. Вони не мають ядра.
Але сам процес згортання крові або гемокоагуляція – це складний природний механізм, в результаті якого утворюється тромб або кров'яний згусток.
Унаслідок цього кров втрачає свою текучість та набуває сироподібної консистенції. Цей тромб зупиняє кровотечу та захищає організм від втрати крові. Процес коагуляції складається з кількох послідовних етапів. Спочатку відбувається ушкодження стінки судини. Внаслідок цього біля місця поранення збираються тромбоцити. Вони виділяють білки, які разом з факторами плазми утворюють тромбопластин. Він запускає каскад реакцій коагуляції. Тромбопластин взаємодіє з білками плазми крові та з іонами кальцію, запускаючи процес перетворення протромбіну, неактивний фермент у плазмі крові, на активний фермент тромбін. Тромбін, в свою чергу, діє на розчинний білок плазми фібриноген і перетворює його на нерозчинний білок фібрин. Довгі нитки фібрину переплітаються, створюючи сітчасту структуру. В цій сітці затримуються формені елементи крові, наприклад, еритроцити, утворюючи згусток тромб. Тромб перекриває місце ушкодження судини, запобігаючи витіканню крові. Таким чином, кровотеча припиняється.
Процес згортання крові складається з понад тридцяти послідовних реакцій, які нагадують падіння доміно. Один активований фактор стимулює наступний, аж поки не утворюється тромб. Процес коагуляції в середньому займає п'ять хвилин. Але якщо організм людини не може впоратися з цією проблемою, то варто вдатися до штучних методів зупинки кровотечі.
Фактори згортання крові завжди присутні всередині судин, але кров згортається лише тоді, коли є чіткий сигнал про пошкодження судини. Усі ці механізми працюють разом, щоб забезпечити баланс між коагуляцією та запобіганням утворенню небажаних тромбів. У звичайному стані всі фактори згортання перебувають у неактивному стані.
Ось і все. Сподіваюсь, що тепер цей процес здається вам менш складним і більш захопливим. Тепер ви знаєте, як невидимі супергерої у нашій крові зупиняють кровотечі. Дякую за перегляд. До зустрічі!